Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Вибачаюсь трошки, що ехо йде, бо щось наставляю, не наставляю цю кімнату, все одно <laughs> звук такий. Зайшла подивитись, що тут мій перчик, бо насіння ж то намочили. Стоїть на вікні, тут сонечко, хочу подивитись, чи там водичка ще є, щоб воно не пересохло. І буду йти на вулиці, там десь а Максим пішов працювати, <laughs> в нього натхнення на вулиці щось поробити, пішов робити світло. Зараз підемо, подивимося, що він там поробляє. Ну, а перчик і баклажани стоять он на сонечку, нехай собі швиденько проростають. Баклажани і перець, вони не прям так швидко будуть проростати, це днів п'ять мінімум. Але я надію, що з цього щось вийде. Оце ж така вдача. Знає, що воно тут ще не проросло, проросло, а треба ж перевірити. А що ж тут робиться? Думала, нічого тут не проросло, а одна якась насінинка щось перепутала і вже проклюнулася. Ну, це й добре. Нам в хаті не сидиться. Макс вирішив сьогодні зробити світло ось в цій віранді, прибудові, де ми будували, бо у нас його тут і немає ще з осені. Ну, як сказати, він он там зробив он світло, воно в літній кухні вмикалося, але йому набридло, що треба кудись ходити, то сказав, треба як робити, то робити правильно. Тож сьогодні він цим і займається. Ось такий щиток, це в нас він в будинку стояв перший, потім ми на залізний поміняли, там зробили все в порядок, нам приходили робити. А цей ось сюди пригодиться. Так що будемо зі світлом, бо інколи буває, виходиш, <laughs> можна і лягти, не тільки вийти. Тож працюємо. Макс, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт. Туди мені йти? Чи не йти? Чи що мені робити?
Я щас приміряю трішки там вже.
Я то цей допомагатор. Туди-сюди підтягнуть, поправить.
Ну, йди підтяни.
Іду. У віранді тут так вийшло. У нас ще в віранді тут роботи і роботи. Але ми вже ще трошки, ще трошки й добираємось, ніяк не доберемося сюди. Так, тут процес іде. Провід он вже провели туди в будинок. Ось бачу, Макс почепив цей вмикач. А поки Максим там робить світло, сказав, моя допомога не треба, він ото мене кличе, коли щось треба. Там ми так завжди. Якщо щось е, важке, то разом робимо, а коли таке, що можемо окремо, то кличемо один одного на допомогу. Я вийшла зараз, піду на господарство. Трошки треба лопатою погребтися, бо це ж були такі морози, що не можна було цього зробити, а тепер якраз можна.
А, тож іду, бо і до курочок треба піти. Вчора збиралася їм там соломки підкинути та а, той йодоклін. І не дійшла, так сказати. Тож сьогодні <laughs> іду. Не збиралася випускати курочок, але випущу. Нехай йдуть там біля свиней, он є що поклювати. О, я вже не тікаю, немає того півня, що б'ється. О, сніг, правда, немає їм що тут робити, але от там зараз підуть на гній трошки, нехай погребуться. Так, дивилася по погоді, що ще цей тиждень, а потім вже буде потепління. І це сьогодні також дивилася свої старі відео. Ну так, не просто, а шукала. Максу це буває в нього таке, що оце він там щось не знає, де він робив. Ми ж знімаємо по ходу діла оце все. Каже, а ну подивися, де там провід іде у ванні. Кажу, зараз я то листала, листала і долисталася, що в тому році, першого березня, ми е, полуницю зачищали, суху прибирали. А в цьому році перше березня, оце буде в суботу, то ще цього робити, звісно, не будемо, бо сніг лежить, але я думаю, що до суботи його вже не буде. Так що подивимось, що, але в цьому році немає що там зачищати, бо, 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 бо вона молоденька. Так, що у вас тут робиться? Де яйця? Яйця, є яйця. Ой. Бачите, які у нас сараї, що треба тільки рачки лазити. Є, так, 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 так. О, і, до речі, чисті. То оце ж, поки були ці півні, були вони чогось такі грязні, що вони там робили, всі не знаю. А це, оце чистенькі, правда, чотири штучки тільки. Ну і то добре. Поки були морози, все одно вони неслися. Бачите, лисі, лисі. Треба щось пере... Ох ти, яка ти лиса. Я й не бачила, що ти така лиса. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять штучок. Що ж ти така лиса? Ну, вони, я бачила, оце скуб... самі себе скубають. Так, пішла. Так, з цими холодами ми солому так свиням і курочкам гарно пішла в нас солома. Он сіно вже пішло в хід де-не-де, так щось не, не то вперед. Зараз я зайду, розправлю. Зараз і всі дала вам підкидаю. Так, головне, ти не почни битися, бо буде тобі харакірі. Всім буде харакірі.
У мене настрій такий останні дні, що всім буде харакірі. О! Ну що, я одну тачечку наповнила, а там їх, напевно, десь три буде. Я ж кажу, морози почались, то ми не прибирали, е, бо воно не бралося. А це Макс побачив, що я тут роблю, прийшов, он він заліз. Я не казала, що я сюди йду. Каже, що ти робиш? Кажу, та я щоб вже і тобі легше було. Немає куди дітись, да? Ну, вас не випустиш. Це як в'єтнамчиків ми тримали, то їх випустили, поки ми тут прибираємо, вони гасають собі. Ну, не гасають, а травичку їдять. А вас випустити, то будемо по всьому селі шукати. Через сітку тільки раз і нема. Повіз. Друга тачка, то я щось трошки перегнула, тільки дві тачки. Ми так вивозимо, бо ми ж будемо орати город от по весні. Чогось нам так більше подобається. Потім розгорнемо. Це не все гній, там треба ще кучки, які треба прибрати сухе. Вони були такі великі-великі, я не знала, що з ними робити. Зараз вони трошки перегнило, менше. І тепер буде тепло, будемо займатися і на городі. Ну що, на господарстві справилися. А я вже буду йти в будинок, бо в мене там холодець вариться. У мене як холодець трошки покипить, я додаю туди морквинку і цибулинку. Он пішла, взяла. Тож іду, треба це зробити. А Макс пішов світло далі робити. Холодець тут вариться. Холодчик. <laughs> У мене з дитинства так назва запам'яталася. Холодчик. Будеш їсти холодчик? А, такий він гарненький сьогодні на колір, бачу, виходить, правда, трошки жирненький. А, бо я стояла, поки він закипів, буває таке, що десь відійшла і все, вже тут бурлить. А це сьогодні стояла, стояла, поки він помаленьку, та й так мліє собі, так сказати. Оце так цілий день буль, буль, буль. Ну, не цілий день зараз, тільки обід. Півдня. Скоро вже буду вимикати, бо вже видно, що кісточка відходить. Але оце жирненьке, що зверху, я знімаю. З дитинства таке не люблю. Я то ложкою, пам'ятаю, знімала, а тепер уже як сама хазяйка, так сказати, готую їсти, то беру так серветочку і декілька раз, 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 і його немає, щоб не було жирне. Тож зараз морква з цибулею зварять, зваряться і будемо розбирати. Часничку туди, і буде смакота з гірчичкою або з хроном. Я люблю хрін. Гірчицю не так, а хрін м-м, смакота. Холодець вже готовий, вийшло ось таких два судочка і один поменше. Нам вистачить, він майже он захолов. Хочу сказати, що сам м- Бульйон, коли варився, він такий світлий, і так видно, що воно світло, але він дуже-дуже жовтий. Півні гарно кукурудзу їли. Такі жовтенькі були, бо там просто е, півник я повибирала, там дві ляшечки і грудка, і цей. І свиняча ніжка, просто ракотиці, так що можна сказати, що курячий. І дивіться, що я зробила. Я думала, це буде несмачно. Мені сподобалось. Раніше б воно мені не сподобалось, але так як зараз я оце їм капусту, капусту, капуста мені вже набридла, <laughs> хочеться вже не знаю чого. То поки буду переходити на ось бурячок по-корейськи і корейська морква. Я не скажу, що це прям вау, супер, але їсти можна. Я ось тільки його заправила, він постоїть е, вночі, і вранці завтра буду куштувати. Таке їсти можна. Все, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.